Мене звати Світлана. Я дуже рада, що ми нарешті.
Значить, відео головного холостяка країни блокують. Так, блокують у Інстаграмі, блокують в Ютубі. І виною цьому, як ви думаєте, хто? Правильно, жінка. Все-таки виходить, що одній самочці в цій країні він не догодив. Давайте розберемося в цій ситуації детальніше. Зараз розкажу, що саме відбулося. Отже, Олександр Будько з позивним Терен є ветераном війни. Він в 22-му році, в серпні місяці, на Харківському напрямку зазнав важкого поранення та втратив дві ноги. Після того він досить успішно та сильно взяв себе в руки після реабілітації. Та як він сам заявляє це, неодноразово він про це говорив, він став кращою версією себе. Він написав книжку, він брав участь в ігрі нескорених, він ходить в гори, він катається там на байках, плаває, займається спортом. Зараз от він, як я вже казав вище до цього, є холостяком в проекту СТБ. Також у нього є проект на Ютубі, закріплю в описі обов'язково посилання на нього, загляньте. «Відвал ніг». «Відвал ніг» – це проект, в якому він разом з зірками, запрошеними до нього гості, інспектує міста, інспектує заклади на моменти інклюзивності.
Поїхали.
Куди я доберусь?
Ой-ой-ой.
Що зможу побачити?
Це музей садиба Пирогова. Тут він лежить, він забальзамований.
Що спробувати?
Їде?
Оце цікаве питання.
От. І в одному з таких проєктів він разом з хлопцями з гурту «Курган та агрегат» Раміль та Аміль був у нього в гостях, вони інспектували у Києві парковочні місця для людей з інвалідністю.
Аміль, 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 Раміль.
Були моменти, де люди паркувалися на місцях, не відведених для них. Вони паркувалися на місцях для людей з інвалідністю, ті люди, які такими не являються. В кадр потрапила жіночка, яка запаркувалася, знову ж таки, на місце для людей з інвалідністю.
Скажіть, будь ласка, а ви людина з інвалідністю? А тут просто парковочне місце для таких людей, як я.
До неї Терен підійшов разом з хлопцями і запитався, каже: ви людина з інвалідністю? Вона каже: ні, а що? Бо це місце для людей з інвалідністю. Вона повертає голову до нього і відповідає: а ви що, людина з інвалідністю? Ну, а він стоїть перед нею, напроти неї він стоїть на двох протезах. І І дуже було дивно, що вона цього не замітила. Мабуть, не дуже уважна.
Та ні.
Вы инвалид?
Да.
Або просто не хотіла це бачити. Одним словом, коли вона це побачила, зрозуміла все-таки, вона така: ой, вибачте, я не побачила, я не замітила, все, я на 2 минути і уїжджаю.
Ну, ви, може, подивитесь спочатку.
А, извините, я не увидела.
Це місця для машин з інвалідністю.
Просто тут є багато місць, і ви стали прямо на
Я на 2 минуты.
Відео стало вірусним, цей уривок теж став вірусним, в інстаграмі його дуже багато людей репостили. І в якийсь момент Олександр повідомляє про те, що відео з Ютубу та з Інстаграму просто знесли. Знесли через скарги. Питання, ну, типа, не навколо неї крутилося весь цей сюжет цього відео, не її ніяк не звинувачили сильно, ну, просто зробили зауваження, ну все, ти від'їхала, вибачилась, питання закрито. Я думаю, якщо б не було такого ажіотажу з видаленням, то ніхто би лице цієї леді досі би не пам'ятав. А так вона, видаливши відео, поскаржившись на нього, зробила себе ще більш відомою. Намагаючись прикрити свою помилку, вона знищила роботу на якийсь момент цілої команди людей. Цілої команди людей, які підіймають дійсно важливі питання, оскільки ми розуміємо всі здорово мислячі люди, що в час повномасштабного вторгнення <clears throat> людей з інвалідністю стало в рази більше. І ця жіночка, героїня, скажімо так, цього вже випуску, тому що вона дійсно героїня, подала скаргу і відео знесли. Ну, я не розумію, по-перше, моменту того, коли вона запиталася до Олександра, а ви інвалід? І він стоїть перед нею на двох протезах. Коли я би, <laughs> наприклад, я би був на її місці, зрозумів, що я в'їбався настільки в штангу, типу, і не побачив цього моменту, я би дуже сильно перепрошував, там, не знаю, вибачався. І мені було дуже прикро цього і соромно. Розпачу я в її поведінці, в її словах, я якогось розчулення не побачив. Також для мене наткнуло на думки такі стосовно цієї ситуації, що виходить, що кожен може сховати свої якісь помилки, нівелювавши велику роботу інших людей простим кліком мишки в інтернеті. Люди проживають своє краще життя, і замість того, щоб просто щиро розкаятись, вибачитись та змінюватись, простіше просто видаляти інших роботи. Я думаю, якщо б вона навіть попросила, звернулася до команди Олександра чи до нього безпосередньо, він людина досить відкрита, про те, щоб там замалювали її лице, бо можливо, вона якась там на посаді, ще щось, ну, уступилася там, тобто вона би пояснила ситуацію, то я думаю, він би пішов на зустріч і прибрали би її лице з цього проєкту, з цього відео. Не такою ціною, як це зробили в подальшому. Зараз відео вже відновилося. Посилання я на канал Олександра залишу в закріпленому коментарі або в описі, ви його знайдете обов'язково, подивіться. Він піднімає дійсно дуже важливу тему в суспільстві, яка потребує зараз розголосу. Значить, а ми їдемо далі. Далі у нас є ще багато цікавинок, яких нам потрібно з вами перетерти. Я нагадаю, позивний мій кум, ви на каналі Бородаті Мюслі, підписочка, коментар, всі маніпуляції, які допомагають просувати наш український контент, і це відео зокрема. Також в закріпленому коментарі я залишу посилання на збір для мого підрозділу. Долучайтеся, репостіть, донатьте. Пам'ятайте, що в єдності наша сила, і тільки так ми зможемо перемогти. Ну, а ми рухаємося далі. Отже, Сполучені Штати дозволили Україні завдавати ударів у глиб Росії. Це дуже прекрасно. Адміністрація Джо Байдена скасувала обмеження, які забороняли Україні використовувати американське озброєння для ударів по території Росії. Про це повідомили три джерела агентства, знайомі з ситуацією, назвавши це суттєвою зміною політики США у війні між Україною та Росією. Цю інформацію підтверджують джерела New York Times. І кажуть, що найближчими днями Україна планує здійснити перші далекобійні удари. Хоча подробиці, звісно, операції цієї не розголошуються із-за мірок безпеки. Днями також від New York Times була новина. Україна може розробити елементарну ядерну бомбу, якщо Трамп припинить військову допомогу США. Також про це говорить Times. Получається, що зараз Байден іде, і в нього такий так званий <laughs> дембельський акорд, і він собі попідписував те, що він вважає за потрібне, що нам теж потрібно в тому числі. От, до року часу, значить, ми робимо свої ракети. Угу. А поки ми будемо пристрілюватися ракетами західного взірця. Як на мене, це дуже прикольно. Як пишуть західні експерти, що залишилось менше року до створення України власних балістичних ракет з радіусом дії до 1000 кілометрів. Ми успішно можемо ними розбомбити Москву, що я вважаю дуже прекрасно. І розумієте, що би хто не говорив, зрада, не зрада, що в нас нічого не робиться і обороноздатність країни не розвивається, але за крайніх 3 роки мені здається, що ми зросли у цьому напрямку, зі скреготом, дійсно, з проблемами, але зросли. Значить, новини з Рашки від Мосфільму. Всі ми знаємо Мосфільм, який знімає дуже Хотів сказати, пиздаті пропагандистські фільми, але вони ж хірові, тому що вони не в ту сторону та пропаганда крутиться. Значить, Шахназаров. Мосфільм передав ВС Росії 28 танків Т-55 і другую техніку. А саме це там 8 ПТ-76, 6 БМП, 8 тягачів, сказав Каран Шахназаров. Шахназаров — це, напевно, якийсь там їхній лідер чи там бос цього Мосфільму. Кепські у них справи, виходить, друзі мої. Якщо вже Мосфільм, який мав на своєму балансі техніку, яка використовувалася для зйомок фільмів, і вони її передають на фронт, то що це нам говорить? Говорить, що вони виснажуються. Їхня техніка, як ми знаємо і бачимо відео, ви можете також побачити ці відео, як техніка горить на фронті на нашому інстаграмі нашого підрозділу. Посилання ось тут от ви бачите. То це означає, що якщо з Мосфільму тягнуть техніку, то кепські дуже сильно у них справи. Інші кіностудії підхватили цей почин і почали передавати Міністерству оборони, а саме тачанку, дюжину піщалей, пушку єдинорог, кольчугу на секундочку, луки і стріли, оставшиеся від зйомок фільму про Чингісхана. Ну, це, звісно, дуже сильно, дуже сильно, що вони будуть стрілами з луками та комісарськими плащами пригати по лінії бойового зіткнення. Ми їх чекаємо, ми їх зустрінемо і успішно відправимо на концерт до Кобзона. Далі з боліт новина про те, що у Росії в грудні тестуватимуть відключення зовнішнього інтернету. Вони вже відключали Telegram, там чи пробували, чи відключали, я точно знаю, Instagram, заповільнювали YouTube, вирубали ігрову платформу стрімінгу Discord. Зрозуміло, що це все не працює, люди якось використовують VPN і виходять з того положення їхні громадяни. І от вони вирішили протестувати відключення інтернету для того, щоб в певні моменти, коли це буде потрібно їхньому князю, просто тупо тушити все. Скоро їм почнуть видавати на кожну сім'ю підписку на якусь там газету, жовту пресу, і тільки газету. А також на телеканалах будуть 2-3 телеканала підконтрольні Путіну і його ближньому кругу, для того, щоб ще більше і ще якісніше промивати своїм рабам мозги. В Севастополі під час руху вибухнув автомобіль. Водій загинув.
Вон взорвали нахуй с водительской стороны. Вояка вон лежит.
Кажуть, що підірвано було авто начальника штабу 41-ї бригади ракетних кораблів та катерів.
За даними відкритих джерел, це Валерій Ткаченко, який несе пряму відповідальність за ракетні удари по Україні. Ну що ж, туди йому і дорога, і всіма, хто робить з нашою країною це, це і це, обов'язково чекатиме та сама участь. Вони думали, що вони будуть випускати ракети по мирним містам, ракети по цивільним, вбиватимуть дітей, жінок, масово робити геноцид нашій країні, і нічого їм за це не буде. Ось, будь ласка, отримуйте. Ще один капітан відправився туди, куди йому і місце. Ну і через цю історію російське командування Чорноморського флоту тікає з Криму до Новоросійська. А що сталося? А чого ви в це тікаєте? Як ви ж там любите кричати «Крим наш!» Що ж не такий <laughs> він вже і ваш, і рука демократії української та правосуддя дотягується все-таки до вас і бере вас за горло. Ну що ж, втікають вони, значить, куди? Краснодарський край вони втікають. Вбивство спричинило паніку серед окупантів на тимчасово окупованому півострові, і вони тікають у Краснодарський край. Ну, я би не спішив. Чому так близько? Чому тільки в Краснодарський край? Втікайте далі, втікайте далі, тому що і там прийде час усіх вас настане та сама участь, як цього капітана, якого підірвали у власній машині. Всіх вас, як собак, притягнуть до відповідальності. Когось до кримінальної, комусь більше пощастить, а когось просто десь в підворотні розстріляють як пса. Уранці 17 листопада військова Наталія Грабарчук знищила російську крилату ракету з ПЗРК «Ігла». Це був її перший бойовий пуск і перше влучання, з чим ми її вітаємо, і хай буде це не останнє влучання. Значить, вона говорить, що коли ворожа ракета опинилась переді мною, я відкинула всі емоції та хвилювання, зробила сотню навчальних пусків на тренажерах, а тут перший бойовий і в ціль. В цивільному житті вона була вихователькою дошкільних навчальних закладів. З 21-го року служить стрільцем-зенітником у Галицько-Волинській радіотехнічній бригаді повітряного командування «Захід». Ну, що хочеться сказати, я пишаюся, що я є співгромадянином таких людей. Дякую їм за мирне небо над моїм рідним Львовом, оскільки, я так розумію, це десь в тих напрямках вона працює, пані Наталя. І хочеться сказати мужчинам, які ховаються по домам за спідницями своїх жінок і втікають, все можливо, знаходячи способи від мобілізації. Вам не соромно, що вас захищають жінки, які мають виховувати в дитячих садочках ваших дітей? Задумайтесь.
Нехай лани широкополі дарують лик на полі бою.
І нехай Дніпро та кручі в бою направлять наші душі.
Ну що ж, дорогі мої друзі, товариство, як я люблю це говорити, на цьому кінець. Сьогодні такий от коротенький випуск новин, на який я хотів звернути увагу та з вами перетерти. Я хочу попросити перепрошення, тому що ця програмка стала досить <laughs> серйозною, як на мене, бо ізначально ця рубрика задумувалася перетирати та розмовляти і оглядати крінжатіну, яка відбувається в Російській Федерації. Але я не можу проходити боком того, що відбувається у нас в країні, як і з позитивної, так і з негативної сторони. Тому от виходить така соляночка. Трішечки справ наших важливих і всякої дічі, яка відбувається в них. Ну, сьогодні такий досить получився, як на мене, розумний. Наумнічав тут <laughs> на ваш лайк. Пам'ятайте, що в єдності наша сила. Підписуйтеся на канал. Мене звати Кум, точніше, це мій позивний. Канал Бородаті Мюслі. Радий, що ви зі мною. До нових зустрічей. Слава Україні!